Доброго дня, шановні колеги, панове журналісти. Сьогодні Генеральна прокуратура за сприянням Національної поліції України і оперативних співробітників Служби безпеки України хочемо повідомити про реалізацію ще однієї гучної справи, яка відбулася в Харківській області по викриттю незаконних конвертаційних центрів, які сприяли легалізації доходу і ухилення від сплати податків. Чим ця справа гучна? Тому що, по-перше, в її реалізації приймало близько ста п'ятдесяти працівників правоохоронних органів, і в ній були, було проведено більше тридцяти восьми обшуків по різним адресам. В них, в тому числі, ці обшуки відбувалися в приміщеннях органів Державної фіскальної служби. В рамках проведеної спецоперації було розкрито конвертаційний центр, оборот якого був більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. На сьогоднішній день накладено вже арешти більше ніж на п'ятдесят рахунків в банках, на яких знаходяться ці кошти. В результаті відкриття банківської таємниці ми будемо, ми знаємо, на яку дійсно суму коштів були завдані збитки державі по несплаті податків. На сьогоднішній день то, що ми вилучили, це близько одного мільйона гривень, і на екранах ви маєте змогу побачити фотографії після проведення обшуків. І з прикрістю хочемо доводити той факт, що це все відбувалося під покриванням чиновників Державної фіскальної служби. На сьогоднішній день, на жаль, я не можу в рамках кримінального провадження розповісти про посадовців, їхні прізвища, але після розсекречення і проведення, в тому числі і негласних слідчих дій і пред'явлення підозри, ми обов'язково повідомимо про цих героїв України. Слідство надалі триває. Таким, скажімо, великим досягненням в цьому, що під час, про те, що можу заявити, що під час обшуку ми знайшли інформацію про майже, ну не можна так сказати, майже всі, а про ще інші конвертаційні центри, які діяли на території Харківської області. На сьогоднішній день вони вже взяті в опрацювання, і ми плануємо проводити заходи протягом наступних двох тижнів. Тому будемо слідкувати за цим, і я впевнений, що ця справа буде гучна з високими викриттям тих посадових осіб, які покривали всю цю діяльність. Дякую.
Телеканал News One. Скажіть, будь ласка, окрім Харківської області, в інших регіонах подібні центри ви викривали в цьому році?
Так, звичайно, не так давно, десь менше місяці тому, ми також давали брифінг щодо викриття конвертаційного центру в десяти областях. Це така міжобласний був конвертаційний центр з центром в місті Дніпро. От на сьогоднішній день тривають експертизи, і там вже е, В винні особи будуть пред'явлені під розгляд і притягнуті до відповідальності. Там, на жаль, у нас не було, не на жаль, а можливо, на щастя, не було доказової бази щодо причетності посадових осіб. Там класичний конверт, пов'язаний з фіктивними підприємствами, які просто легалізовували кошти. Ми цю діяльність викрили, показали, зняли кошти, наклали арешт. На сьогоднішній день триває діяльність, пов'язана з з допитами тих підприємств з реального сектору економіки, які користувалися послугами таких конвертаційних центрів.
Тобто мова йде про тенденцію, так?
Звичайно. Тобто це ми говоримо вже, що це ми не вперше за цього року таке викрили, це вже третє чи четверте викриття вже, я буду говорити не протягом року, а з моменту призначення нового генерального прокурора. І така тенденція буде тривати і надалі.